Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Вітаємо вас, колеги. Передматчева прес-конференція спортивного клубу Дніпро-один. Артем Довбик, наш гравець та тренер команди Валерій Городов, готові відповісти на ваші запитання. Зазначу, що українські журналісти, які, на жаль, не мають змоги перебувати тут, можуть поставити свої запитання у чаті прямої трансляції. Спочатку просимо спілкуватися з Артемом Довбиком, адже йому потрібно йти на тренування, готуватися до тренування, а потім запитання Валерію Городову. Будь ласка.
Якщо можу за словацьких журналістів, це ваша четверта ігра тут в Кошицях. У нас на Словаччині кажуть трикрат а досить, тричі і досить. Означає, на четвертий раз вірите, що буде переможна?
Так, я думаю, що завтра буде перемога і вдача буде на нашу, на нашій стороні, тому ми надіємося на, тільки на перемогу і будемо грати тільки на перемогу.
The question from the Slovak correspondent was about uh, city Košice. The it's already the uh, third game here, and uh, he asked uh, uh, how do you feel about the event and uh, will be is there lucky strategy? The Artem Dovbyk uh, reply was, yes, uh, I hope that tomorrow it will be lucky for us, but uh, we are thinking having time for victory, so we are hoping that we will get a great result tomorrow. We'll see.
Мікрофон, будь ласка.
Питання від французького каналу Канал Плюс. Що для вас означатиме майбутня кваліфікація для клубу, для України, для гравців?
Це для нашого клубу це буде означати, що ми будемо учасниками Євровесни, якщо ми переможемо завтра. Для України це підвищення коефіцієнтів для нашої чемпіонату. Тому ці ігри дуже важливі для нас, для того, щоб показати всьому світу, всій Європі, хто, хто такі українці і за кого ми боремося.
Question from the French Canal Plus was about the nature of uh, of the season uh, of getting qualification into the upcoming knockout round. How is it important for you, for the club personally? Well, for, for the club it's going to be essential because we are hoping to, uh, to secure uh, Euro Spring, to be able to play in the next round. So, but as for As for the championship, uh, it will be incredibly essential for us, uh, for Ukrainians, to increase our positions in the top four positions uh, table. Uh, so, of course, the game is tough, and uh, but the main, the main thing is to show to the whole world, to, to Ukrainians, and to show how great we are.
Запитання від е, телеграм-каналу Дніпрянин. Артеме, чи відчуваєш втому, граючи майже у кожному матчі без замін?
Звісно, відчуваю, тому що ми не кожен рік граємо по такому графіку, це доволі складно. Але є доволі так багато часу, ну не багато часу, ми відновлюємося, тому я вважаю, що для кожного гравця краще грати. І ми так тримаємо себе в тонусі.
The question from the Ukrainian uh, from the Ukrainian journalist was, uh, Artem, do you feel any tiredness about uh, about the tough and complex schedule? Uh, yes, of course, uh, I feel it because uh, it's not usually happening uh, that uh, we have such a tough schedule, including the European tournaments. But uh, as for me, uh, we have uh, enough time to recover, to uh, reboost, and uh, of course, for every player, it's much better to play than not to play.
Ще питання?
Чи будуть знову гравці заходити на поле з українським прапором? І якщо так, чому ви це робите, навіщо і що це для вас означає?
Звісно, всі команди, які грають в європейських турнірах, виходять підтримувати нашу країну і показувати всьому світу, що зараз коїться у нас на Україні.
The question from Ukrainian journalist was about uh, the players who are uh, who are entering the field with Ukrainian flags. Uh, will uh, players will be uh, will players be with uh, these uh, flags again, with Ukrainian flag? The reply from Artem Dovbyk was, uh, yes, of course, because every team uh, which uh, which is presented by Ukraine, uh, starting uh, this uh, starting this game with entering the uh, with entering the field uh, with this flag, because uh, we need to show to the whole world what is happening to Ukraine, because it's incredibly essential for us.
Ще запитання? Якщо до Артема немає запитань, напевно, відпускаємо гравця, тоді переходимо до спілкування з Валерієм Гордовим.
Дякую.
Добрий вечір. Не знаю, як для <clears throat> суперника, а для нас це буде дуже важлива гра. Гравці це все розуміють і сподіваюсь, що завтра <clears throat> вони віддадуть усі сили для досягнення позитивного результату. А для <clears throat> Е, Этого, е, этого треба, щоб е, ми е, щільно зіграли в захисті і використовували свої моменти в атаці.
As for the our opponent, I don't know how to say about them, but for us it will be an incredibly essential game, uh, because all pre- all players understand what's happening right now, that we need to collect the points. So I hope that tomorrow guys will put uh, all efforts and show their best uh, for achieving positive result, for achieving positive result. And uh, for achieving it, we need, of course, to play smartly in defense and uh, of course, to release our moments and play pretty good without making simple mistakes.
Може, те саме запитання до, щодо Артема. Четверта ігра в Кошицях. Буде нарешті перемога.
Я сподіваюся на це е, і думаю, що це буде так.
За інформаціями, багато травматизованих, більше травматизованих гравців вашої команди. Не є це складне зробити склад на, на матч для Європи і з, з тим, що є ви лідером української прем'єр-ліги, то означає, що моментально може найліпшою українською командою.
Е, Так, с- у нас є проблеми з гравцями, але сподіваюся, що <clears throat> другі, ф- другі гравці е, замінять їх в течение всіх этих игр.
There, there were two questions from the Ukrainian journalist. The first question was about uh, that it will be the fourth game in Košice, and uh, we, will we see tomorrow victory? The reply from the coach was yes, I hope so, that we will achieve a positive result. The second question was about uh, the whole, uh, the general situation with the injuries uh, in squad. Is it difficult to make a squad for the European Conference League game? How it will be for the coach to substitute these essential players? And uh, also, Dnipro one is now the leader of uh, the Ukrainian championship. Can we consider and say that you are the best team in Ukraine? Well, obviously we have uh, some problems with the squad, but I hope so that uh, other players will be able to substitute uh, the main players equally and we will get a great result.
Є запитання у вас?
Так, у нас теж запитання, яке було до Артема Довбика. Що майбутня кваліфікація означає для вас особисто, для команди і для України?
Ми е, дебютанти цього змагання. От, нам необхіден <clears throat> е, досвід в цих е, змаганнях. А для України це глоток воздуха для вболівальників.
The question from the Journalist was uh, the same as uh, we asked to Artem Dovbyk. Uh, how it will be important the future uh, security uh, place uh, to secure a place in the preliminary of qualifying. Yes, uh, for us, uh, we are playing for the first time in the Europe Conference League, so uh, we are playing here for the first time. For us, will be incredibly essential to uh, get experience, new experience for the future games, and uh, for the whole Ukraine, it will be incredibly essential to show that players.
Запитання від українських журналістів надійшли від телеграм-каналу «Дніпрянин». Чому не отримує ігровий час Бузанелло і чи розраховують на нього в найближчих матчах в команді?
На нього розраховує. Думаю, що завтра побачимо.
The question from the Ukrainian journalist was about Busanello. Uh, do you count on him and uh, will we see him tomorrow on the field, on the pitch? Uh, we will see tomorrow, everything should be okay. Yes, we are counting on him.
І ще одне запитання. Футбол Хаб, Олександр Мельниченко. Яка ситуація з Бланко, коли він повернеться?
Три тижні.
The question was about Domingo Blanco. Uh, how when will he return to the squad? Uh, after recovery, he will uh, return to the squad in three weeks.
І ще одне питання від нас. Завтра гравці е, е, вийдуть е, знову ж таки з українським прапором е, на плечах, на спині. Е, Що для- означає для них, для вас, що це е, мати жовто-сині кольори на собі? Навіщо вони це роблять?
Це робиться для, для всіх, для вболівальників, для нас, для граждан України. І я думаю, це правильно.
The question from the Ukrainian journalist was, uh, was concerning uh, Ukrainian flag. What does it mean for you, to the players, uh, to wear yellow and blue colors on the shoulders? Well, we make it for everyone, for fans, for players, for the citizens of Ukraine, because uh, we need to show we are Ukrainians, because it's incredibly important.
Ще може одне таке запитання. Для жодного українця не сьогодні легка доба. І старайтеся гравців трошки відвантажити від інформації з України, бо сьогодні вранці були удари по Дніпру.
Вчора, вчора.
Як, як, як вони це відчувають? Чи, чи знають вони про те, що діється на Україні, чи як, як, як говорите з командою?
Вони все знають, всі читають е, новості. Це дуже складно. Ну, сподіваюсь, що завтра ми порадуємо всіх уболівальників.
The question was, uh, it's now Yesterday of every Ukrainians, and uh, yesterday were some missiles uh, attack uh, on the Dnipro. Uh, our players aware of this attack and didn't change this. Yes, surely they are aware of it, and they have attack and uh, every one of us. Uh, but I hope that uh, tomorrow we will make our fans and uh, happy and every citizen of Ukraine.
Ще є запитання? Немає? Дякуємо.
Дякую.
Е, Перші п'ятнадцять хвилин тренування будуть відкритими для перегляду.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.